2022 рік виявився чи не найскладнішим для нашої держави. Війна внесла корективи в життя кожного із нас, проте є й ті, хто не тільки не опустив руки, а й зумів відкрити новий заклад, тим самим давши людям нові робочі місця та підтримавши економіку держави. Про нові заклади Луцька, які почали роботу цьогоріч, дивіться далі в нашому матеріалі. І перший наш заклад – тематичний просеко-бар для любителів ігристого та не тільки.
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up.
Сама ідея про каву і вино. Тобто, якщо говорити про їжу, то це ідеальні закуски до вина. Ми тут проводимо дегустації різного типу вечірки, зв'язані з вином.
Також директор затишного і оригінального закладу, що на вулиці Лесі Українки, 11, Веніамін каже, попри всі труднощі, війна стала поштовхом для втілення мрії в життя.
Відкрились ми в кінці червня місяця. Попередньо цей проєкт був запущений ще у листопаді минулого року. Займалися мої товариші. Прийшов час повномасштабного вторгнення. Хлопці пішли захищати країну і якби цю справу залишили, і була така нагода зайнятися нею особисто. І якби з червня місяця вирішив піти, скажімо так, ва-банк по такій логіці, коли жити як не зараз, треба робити, якби втілювати в мрії всі свої.
Наголошують, робота над меню кипить до сих пір. Окрім бургундських равликів та креветок гриль з просто фантастичним смаком, тут планують готувати й інші ексклюзивні страви.
По меню у нас є з наших таких страв цікавих це равлики. Ми смачні готуємо бургундські равлики. Ми готуємо креветочки на грилі аростичині. У нас м'ясні сирні нарізки. Зараз ми розширяємо меню, тобто пішов запит від людей, хочуть їсти у нас під смачне вино. Будуть м'ясні страви, будуть ексклюзивні, типу а-ля восьминіжок з соусом, тобто будемо брати не кількістю, а якістю.
Також гостей Просекко на Лесі чекають приємні акційні пропозиції.
Порція равликів плюс бокал просеко в подарунок, і порція креветок, і бокал просеко в подарунок.
Тож варто наголосити, що майже всі солодощі в цьому закладі готують власноруч, окрім макарунців та десертів без цукру, їх беруть на замовлення.
Хочеться затронути якісь такі цікаві моменти, десерти інших країн, можливо, там національні, можливо, навіть забуті, і їх відтворити, щоб була якась певна оригінальність і, якісь там Смакові вподобання кожного підібрати. І зараз там тестуємо паштель де ната, це португальський десерт. Пробуємо щось зробити своє, оригінальне, на що люди будуть приходити і казати, що саме тут найсмачніше.
Веніамін розповідає, алкогольна карта його закладу базується на продукції компанії Good Wine. Проте через влучання російської ракети склад компанії у селі Стоянка Бучанського району був вщент зруйнований.
Ми нещодавно робили дегустацію по винах, які вижили після обстрілу в Києві складу Goodwine. Тобто дуже багато вина і інших напоїв згоріло. Ці вина були вивезені зі складу, те, що залишилось, те, що вижило. Ми зробили по цим винам дегустацію, там було 5 позицій. Порівнювали різницю між тим, яке воно, типу, має бути в принципі, і яке воно було після обстрілу, чи є якась суттєва різниця. Різниця є в тому, хто розбирається в принципі в вині.
Веніамін вже декілька років займається організаціями дегустацій вин і каже, людям це цікаво, адже вони можуть не тільки спробувати якісне вино, а й послухати цікаву лекцію, а також, що дуже важливо, долучитися до благодійності. Також ми завітали до чи не найдомашнішої і дуже атмосферної ресторації Луцька «Дім 48», що знаходиться за адресою проспект Волі, 48, та поспілкувались із бренд-шефом про те, як було почати нову справу в умовах війни і через що довелося пройти.
Дуже тяжко насправді було відкритись в умовах війни, але за рахунок того, що в нас все-таки колектив супер, <laughs> то ми відкривались всіма можливими силами і неможливими, як тільки могли це робити, і працювали. І безкоштовно <laughs> працювали і зранку до ночі, робили власноруч, повністю робився ремонт, фарбували власноруч ці всі стіни. Ось цю, до речі, стіну ми фарбували власноруч. Тут до цього була стіна з дерева зроблена, ми її зняли. Побачили тут гарний кирпіч, який лишився старовинний, вирішили його лишити, просто пофарбувати.
Богдан каже, до справи поставилися дуже відповідально та продумали абсолютно все до найменших деталей. Результат просто вражає. Вийшло створити затишну атмосферу, аби гості почували себе максимально зручно та комфортно.
Чому дім? У нас домашня, більш до домашньої кухні, більш до домашньої атмосфери, більш до домашнього всього.
Як можна зауважити, в нашому закладі посуд зібраний власноруч. Ми повністю збирали по, не знаю, шукали в інтернеті, в когось вдома, якась там чашка, якась тарілка. Тарілки в нас є так, як і сьогоденні, сучасні, куповані, а так, як і є старі, коли вдома, не знаю, батьки щось готували, вам приносили на тих розмальованих гарних узорами тарілках. Ось таке збирали. Плюс інтер'єр, шафи збирали, це все. Ну, хотілося ближче до якогось затишку, до якогось тепла все-таки дійти. Коли ти приходиш в цей заклад, тобі щоб було комфортно, зручно і, не знаю, ти відчував себе як вдома.
В ресторації «Дім 48» можна спробувати найрізноманітніші, так би мовити, домашні страви, проте кожну з них модернізували.
У нас в меню є такі позиції, як холодець, холодець з півня, бульйон з півня, юшка з півня ми її називаємо, це більш буде правильніша назва, шуба. Так же само у нас є буженина, у нас є більш такі сучасніші страви, або я навіть би сказав, не сучасніші, а взяті з-за кордону. Це десерт крем-сабайон, який готується на яєчних жовтках з вином і подається свіжими ягодами. Також у нас є ескалоп, це свина вирізка з лісовими грибами і соусом ру. Тобто хочеться гостям показати, що домашня кухня може прекрасно поєднуватись з сьогоднішніми трендами або з якимись європейськими там стравами, які вже всім відомі. Це все поєднати і подати в такій інтерпретації.
Ще однією особливістю ресторації «Дім 48» є простора літня тераса. Гості можуть відпочити на зручних кріслах та диванах і при цьому насолоджуватися смачними стравами та напоями.
Луцьк часто асоціюють із замком Любарта. Лучани та туристи люблять це місце та часто гуляють тут. Проте зараз тут можна взяти каву із собою та посмакувати чеським десертом.
Хотілося в Луцьку щось не то, що кардинально нове, а типу нове такого продукту, якого ще взагалі немає. І трдельники, це така чеська випічка, національний чеський десерт, якого ще немає в Луцьку, і він пасує, скажімо так, до такої атмосфери старого міста. Тому ми хотіли так поєднати, щоб щось було таке, ну, круте, незвичне і з якоюсь своєю типу маленькою історією.
Владислав по-справжньому живе своєю справою. Відкритися в умовах війни – завдання далеко не з простих, однак, незважаючи на труднощі, чоловік хотів підтримати економіку держави в такий непростий для України час.
Це місяць часу, напевно, підготовка, бо зараз Не всі процедури, типу, є в доступі, які були до війни. І тому відкриватися було, я б не сказав, що важко. Зараз, типу, під час війни, мені кажеться, що йдуть на зустріч підприємцям, які хочуть розвивати і підтримувати український бізнес. Хтось там думає, що це, може, не час, чи ще щось там, чи просто в когось, ну, в когось різні думки. У мене навпаки була думка, типу, що ти можеш зробити максимально від себе. Це у всіх там лежать гроші якісь вдома, якісь там збереження, і їх потрібно, типу, вводити в Україну. Не вводити, типу, під подушку до себе, а вводити в економіку України, щоб вона розвивалася.
Для цього власник TRDLO надав перевагу українським виробникам, навіть якщо можна було знайти й бюджетніші рішення.
Сам маф ми купляли з Вінниці. Цей купол, що стоїть з Харкова. Хоча, типу, є аналог китайського, дешевшого, як не купити в такі, ну, зарашніх умовах, типу, щось з Харкова.
Що ж таке трдельники і чому вони всього лиш за кілька місяців так полюбились лучанам?
Трдельник або TRDLO, це дріжджове тісто. Дріжджове тісто, яке розкатується 70 см, 70-80 в діаметр пальця, намотується на дерев'яний шомпур і запікається. Запікається на відкритому вогні, типу, відрізняється від нашого пиріжка тим, бо, типу, в пиріжку там дріжджове тісто, по суті, і в трдельнику дріжджове тісто. Тільки, типу, наш пиріжок, він запікається в духовці, тому він, типу, його тісто м'ягеньке, типу, що всередині м'ягеньке, що ззовні м'ягеньке. А трдельник сам смажиться на вогні, і тому зверху така карамельна скоринка відбувається, а всередині м'ягеньке тісто залишається.
Також цей смаколик можна доповнити різними посипками: кокосова стружка, мигдалеві пластівці, грецький горішок, арахіс або ж класичний додаток цукор-кориця. Також, окрім чеського десерту, тут можна скуштувати сендвічі, горішки зі згущеним молоком та взяти на вибір напої.
І кава, чай, гарячий шоколад, топлений, італійський, ми там його подаємо з арахісом. Так, теж доволі смачно.
Тож відтепер гуляти старим містом можна із стаканчиком гарячого напою з оригінальним чеським десертом. Тож, попри війну, українці не здаються і не опускають рук, а продовжують підтримувати державу. Відкривають новий бізнес, платять податки та створюють нові робочі місця. Ми ж бажаємо кожному закладу успіху та вдячних гостей.